Якщо ви не розриваєте договір з берспредельщиками, ви покриваєте.
Тоді на, на ваших словах має за всім майданчиком розірвати договір, бо така ситуація по кожному майданчику.
Або виправляйте, або розривайте.
Це господарська діяльність контрагента.
Ні, це незаконна господарська діяльність.
Так. Так як вони, хай податкова звертається до контрагента і визначає, як вони мають розраховувати.
Ще раз, ви покриваєте незаконну діяльність, вона зафіксована і так далі.
Ми не покриваємо, ми співпрацюємо згідно договору, офіційно.
Ні, ви спеціально придумали договір, який є незаконним, є рішення прокуратури. Ваш договір є незаконний, ви не можете без виділення землі передавати комусь щось користування.
Ну, ви самі це знаєте зараз, все суд іде.
Ви, ви, та ви вже це передали, ви вже це зробили незаконно. Тобто у вас порушення, но порушення, но порушення, і ви продовжуєте посміхатись, говорити хі-хі, ха-ха, контрагент, хі-хі, ха-ха, контрагент. двадцять років. Чи скільки тут це відбувається? З, з одного боку, ми будемо розбиратися з ринком. Ну я хоч, давайте, ринок працює значно довше. В нас є комунальне підприємство, яке має підтримати діяльність району і показати, як треба працювати. Ось така історія. Що це таке?
Ми підтримуємо, приїжджаємо на кожну раду, кожний моніторинг, кожен день робить акти, перевіряє майданчик. В першу чергу контрагентам платить офіційно гроші.
Достатньо підстав, щоб розірвати договір.
Достатньо. Тоді це треба з з кожним майданчиком розірвати договір.
Розривайте, але почніть з цього.
Пан Кличко потім інше нам буде казати, де гроші в бюджет міста Києва, якщо ми розірвемося договори.
Дивіться, якщо ви порівняєте гроші, які платить ринок в бюджет міста Києва, і цей паркувальний майданчик, це десятки разів. Якщо ви встановите там звичайну парковку по п'ять гривень на годину, по десять гривень на годину, двісті місць, вона буде приносити в рази більше.
Фінансування де взяти?